Які проводять дії.
Ні, ні, дивіться, ви поліцейський, ви приїхали на виклик, я так розумію.
Я поліцейський, я приїхала на виклик, який поступив до нас, прийшов на планшет, що
То тут відбуваються слідчі дії чи не відбуваються?
То ви скажіть, скажіть мені, як, пра- як платнику податків, дідику, е, ф- прізвище моє, і, які тут слідчі дії проводяться.
тут відбувається незаконна торгівля. Ви- Якому?
Я платник податків, бажаю знати.
Е, ну, ви самі розумієте, що якщо ви не власник, не орендар, ніяк не стосуєтесь цієї ситуації, я не зобов'язана вам відповідати.
Ну, я родич. Далі.
Тоді запитайте своїх родичів, які тут відбуваються слідчі дії.
Що значить не зобов'язаний? То ви поліцейські чи, чи родичі мої поліцейські?
Я вам поясню як поліцейський, що я прибула сюди на виклик просто за планшетом по лінії сто два. Що тут відбувається незаконна торгівля. І зараз по всьому факту переводиться перевірка.
Факт, факт, факт є? Е, ви- На хто вирішує?
Я не знаю, я не вирішую.
Факт за купівлі був?
Вирішує слідчі, вирішують інші органи, не ми, не патрульна поліція.
Факт купівлі незаконно чи продажу був?
Я вам ще раз пояснюю, проводиться перевірка.
Ви скажіть, факт був такий?
При мені особисто ви хочете мене запитати?
Да.
При мені особисто не було
Ну.
То вас ніхто ж нічому не
зафіксовано цього факту. То в
Ну.
звинувачує.
чому питання?
Для цього я і запитую, які слідчі дії про- проходять тут?
Звичайні слідчі дії.
Які звичайні?
Я не знаю, тому що я не
Перевірка
Яка
проводжу
інформації, тому що
перевірка інформації?
цю перевірку.
надійшло анонімний дзвінок про те, що тут продають товари.
Ну так а якщо прийде анонімний дзвінок, що в вашій квартирі гонять самогон, то що?
Так само буде перевірка по даному виклику,
Ну, вони зобов'язані перевірити.
Ну то що?
звичайно.
Ну то що?
Та все, давай, сідай в машину.
Вони перевіряють.
Так гонять в вашій квартирі самогон чи ні? Скажіть.
Не гонять.
А я би сказав, що гонять.
Ну, то кажіть. Кажіть адресу, хай на мене прийдуть поліцейські і перевірять.
Мо- А самогон можна гнати, до речі. Так що.